Друзі, отже, ми розпочинаємо наш курс "Кольорова корекція для дівчат". І сьогодні ми з вами почнемо фарбувати комерційний музичний проєкт. Що значить комерційний музичний проєкт? Це просто музичний відеокліп. Я професійний режисер, я зняв цей кліп для співачки Меланія. Пісня називається "Цілуй мене", і вона вже транслюється на М1, М2 тощо. Тому сьогодні ми розпочинаємо наш курс, і курс буде полягати в тому, що ми з вами пофарбуємо кадр за кадром, кожний план. У кожного цього кадра є свої недоліки, а є свої доліки. Тому ми будемо показувати доліки і будемо замазувати недоліки. Також я вам покажу, як робиться тональний контраст, кольоровий контраст, як ми боремось з шумом, як ми боремось з поганою кожею, як ми робимо її дуже гарною, цю кожу. Все це я навчу вас на цьому курсі. Тож, заварюйте каву або чай, ми починаємо.